Усім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо побути рибосомами і спробуємо самостійно створити з послідовності Д Н К наш поліпептидний невеличкий ланцюжок. І тому саме зараз на екрані ви можете бачити невеличку генетичну послідовність нуклеотидів. Це тимін, тимін, цитозин, гуанін, цитозин, тимін, аденін, тимін, тимін і ще раз тимін. Отже, це послідовність Д Н К. А якою ж буде відповідна послідовність Р Н К, у яку ми транскрибуємо цю генетичну послідовність? Це буде аденін, аденін, гуанін, цитозин, гуанін, аденін, урацил, аденін, аденін, аденін. Чому я наголосила на тому, що саме урацил? Хто такий урацил, звідки він взявся, чому не тимін? Все дуже просто. Ми пам'ятаємо, що у Д Н К у нас аденін завжди створює пари з тиміном, а гуанін з цитозином. Проте у Р Н К ситуація трошечки відрізняється. У Р Н К гуанін завжди з цитозином, а аденін завжди йде у парі з урацилом. Тобто не тимін, тимін – це для Д Н К, а для Р Н К у нас залишається урацил. Таке вже правило так склалося, запам'ятали. Завжди у Р Н К на місці тиміну буде урацил. Тож, це наша транскрибована послідовність, це наша е, матрична Р Н К, послідовність матричної Р Н К зараз ви бачите жовтим кольором. Те, що ми зараз зробили, це і є транскрипція, тобто перехід від Д Н К до Р Н К. І наступний крок логічний – це як ця інформація з Р Н К, Д Н К може впливати на наш організм. Тобто наступний етап – це трансляція Р Н К у білок. Навіть запишу у білок. Тож, для того, щоб переписати цей, цю послідовність, нам необхідно з вами згадати, що кожна амінокислота кодується триплетом. Кожна трійка основ – це кодон, який відповідає певній амінокислоті. А щоб дізнатися, яку амінокислоту він кодує, ми скористуємося таблицею трансляції амінокислот, або як її ще називають, таблицею генетичного коду. Зараз ви бачите її на екрані. Ну, це така табличка, здається, що нічого не зрозуміло, але повірте, все зрозуміло, все тут чудово і просто. Тож, як з цим працювати?
Ми дивимося на нашу Р Н К, Р Н К, Д Н К, щоб ми не плутались. Бачимо, що тут у нас аденін, аденін, гуанін. Повертаємось до нашої таблички. Перша основа, перша, ось вона перша, друга, третя. Перша А, друга теж у нас А, рухаємося ось А, А, А і А. І е, чи третя, третя основа у нас гуанін А, А, Г. Ось ми його легко знаходимо на цій табличці і бачимо тут ліз. Хто такий ліз? А ліз – це амінокислота лізин. Записуємо ліз. Чому три літери? Для чого? Все дуже просто, це робиться для того, аби не записувати довгі амінокислотні назви, лізин, триптофан, фенілаланін. Їх скорочують. Це прийнята така система, в принципі, по всьому світу. Тож ліз у нас відповідає за лізин. Наступний кодон С Г А. Дивимось. Перша С, друга Г. І тут бачимо А. Ось аргінін. Аргінін. Так і записуємо А Р Г скороченням трибуквенним. Третій кодон У А А. У А А. Бачимо, що за амінокислота стоп. Чому всі по три літери, тут стоп? Немає такої амінокислоти, як стоп. Це стоп-кодон. Це такий кодон, такий триплет, який сигналізує рибосомі, що все, ми закінчуємо біосинтез цього поліпептиду, цього білка. Цій послідовності настав кінець, це стоп-кодон. Тобто, ще раз, стоп-кодон – це сигнал для рибосоми припинити трансляцію. Це кінець амінокислотного ланцюга, ну або поліпептидного ланцюга. То, отже, трансляція зупиняється тут. Але тепер я хочу поговорити про дещо дуже цікаве. Ви знаєте, що таке мутації? Ну, звичайно, знаєте, це певні видозміни. І от коли деякі основи, азотисті основи, видаляються, додаються або ж заміняються, стаються мутації. Почнемо з е, точкової мутації. Точкова мутація – це коли одна азотиста основа якимсь чином, ну, з незрозумілих причин для нас, замінюється на іншу. Отже, якщо ми тут, наприклад, візьмемо і замінимо цитозин на аденін, То отут у нас вже не буде ніякого аргініну, тому що у нас не буде гуаніну, він буде замінений на що? Правильно, на урацил. Вибачте, що я так пишу, я сподіваюся, ви все бачите. Я можу навіть вниз це переписати, що от у нас був. Е, так, що у нас Г А Т, а стало С У А. І оцей кодон вже буде С У А кодувати лейцин. Це інша амінокислота. Лей, лейцин. І насправді такі зміни однієї амінокислоти може здаватися зараз вам дуже критично, все, все пропало. Але насправді поліпептиди, білки – це настільки величезні сполуки, це настільки величезні молекули, що заміна одної кислоти може не так сильно вплинути, як нам здається. Звичайно, якщо ми говоримо про ферменти, якщо там зміни у активному центрі фермента і замінюється певна амінокислота, яка там, ну, конче має бути, то, звичайно, мутації, фермент може не працювати чи щось змінюється. Але, в принципі, такі мутації можуть не мати такий великий вплив. І також дуже цікаво, що може замінятися е, певна амінокислота, е, що може замінятися певна азотиста основа, але навіть амінокислота при цьому не зміниться. Наприклад, якби у нас тут був не тимін, а цитозин, відповідно, у Р Н К у нас був би не аденін, а гуанін. І якщо ми дивимось на С У Г, С У Г, це був би все одно той самий лейцин. І такі мутації так само бувають. І такі мутації так само бувають. Тож, тепер ми про ті ж самі мутації поговоримо, точкові мутації поговоримо з іншого боку. Якщо ми замінимо гуанін на аденін, відповідно, цитозин у Р Н К у нас замінюється на урацил, і кодон У Г А, У Г А – це стоп-кодон. І тоді у нас повністю припиняється біосинтез поліпептиду. І це вже може бути дуже критично, бо якщо така помилка стається на початку матричної Р Н К, тобто на початку біосинтезу білка, і за ним ще сотні, а може навіть тисячі азотистих основ, а у нас припиняється синтез, відповідно, білок у нас абсолютно не відповідає своїй будові, яку ми очікуємо, не може виконувати функції, і це вже дійсно критично. Також є ще один тип мутації – це зсув рамки зчитування. Запишу зсув рамки Дозвольте написати зчит. Сподіваюся, ви зрозумієте. Зсув рамки зчитування. Таке відбувається, коли одна з азотистих основ у нас або додається в послідовність, або вилучається з послідовності. І так, якщо той самий аденін, ми не заміняємо ні цитозин, ні гуанін на аденін, а просто додаємо його у послідовність, ми матимемо тимін, тимін, цитозин, аденін, гуанін, цитозин, тимін, аденін, тимін, тимін, тимін. І послідовність буде аденін, аденін, гуанін, урацил, цитозин, гуанін, аденін, урацил, аденін, аденін, аденін. І що ми бачимо тут? Перший кодон залишається незмінним, лізин. Другий кодон У Ц Г, У Ц Г – це серин. Наступний А У А, А У А – це ізолейцин, ізо, і, ізолейцин. І далі у нас може бути ще. І що ми бачимо? Ми втратили наш стоп-кодон. І у нас не зупиняється синтез білка. Він продовжується далі, до, допоки у нас не закінчиться, власне, вся матрична Р Н К. І це зсув рамки зчитування. І так само може, якщо вилучити якусь з амінокислот, також може піти, наприклад, рамка зчитування зсунеться вже в іншу сторону, і таким чином, ви вже знаєте, може бути або стоп-кодон, або його може не бути, або може бути інша амінокислота. І, в принципі, на щастя, не всі мутації – це погано. Ну так, ми з вами звикли, що мутації – це погано, в фільмах нам показують, що все мутувало, все пропало. До речі, я вам забула показати дуже гарну іншу таблицю генетичного коду. Кругову, вона називається кругова. Ось так вона виглядає, насправді вона мені подобається навіть більше. Бо якщо ми візьмемо з вами, імпровізуємо якусь, якусь, якусь ем, Г Г С, А, Т, А, от таку послідовність, щоб було зрозуміло, цитозин, цитозин, гуанін, урацил, аденін, урацил. Сподіваюсь, ми зараз не попадемо на стоп-кодон. Е, перший кодон – це С Ц Г, і дивимось, С Ц Г, пролін. Дуже гарна амінокислота, її, до речі, дуже багато у швейцарських сирах. І такий солоденький присмак і специфічний аромат швейцарських сирів – це завдяки амінокислоті пролін. Другий кодон – це така рекламна пауза. Другий кодон У А У. Дивимось У, А, У, У, А, У – це тирозин. Чудово, не попала на стоп-кодон. Мені особисто більше подобається така кругова діаграма, просто я, на жаль, так захопилася розповідями, що забула про це сказати вам одразу. Тож, мутації – це не завжди погано. Мутації відбуваються постійно. Існують механізми корекції помилок, так, дійсно, клітина виправляє це все. Проте ці механізми виправлення помилок при зчитуванні, вони наразі тільки досліджуються. Не можна сказати, що все ми все знаємо. І дуже важливо це те, що е, хоч функціональний білок при мутаціях може втратити свої функції через ранній стоп, повний зсув е, е, амінокислотної послідовності, іноді ці мутації не мають значення. Одна амінокислота замінюється, але білок продовжує працювати. А буває, що мутація приносить користь. Саме мутації створюють різноманіття. Різноманіття. Саме завдяки різноманіттю, а це основа природного добору і еволюції, без різноманіття не буде адаптації до умов навколишнього середовища і, відповідно, не буде поступових змін у популяціях. І без мутації не було б нас з вами, не було б цуциків, не було б кроликів, таким, так, таких, яких ми їх бачимо зараз. Власне, загалом, сподіваюсь, ви краще зрозуміли, як працює транскрипція, а потім і трансляція, відповідно. Тобто перехід від Д Н К до Р Н К і, власне, в кінці перехід до білка, до того, що ми вже бачимо, що виражається і що діє в нашому організмі, що відображує нашу генетичну інформацію. Ми розібралися з таблицями е, генетичного коду. Нагадаю, що за цю прекрасну таблицю, так. Тож, ми вже з вами знаємо навіть, як працюють мутації. І я вважаю, що все це дуже чудово. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу.